Комплект ущільнення трактора ЮМЗ, якого вистачить не на один сезон. З вами УкрАгроДеталь. Починаємо огляд. В комплектацію входить ущільнювач лобового скла. Комплектуємо також замком. Ущільнювач задньої рамки, бокових рамок і також два ущільнення на двері, низ і верх. Також в комплект входить два ущільнення на каркаси дверей, на каркаси бокових рамок і на каркас задньої рамки. Також в комплект входить ось таке П-образне ущільнення, це під кабіну. І два ось таких ущільнення наперед на маленькі вікна. По матеріалу це у нас гума, але гума не проста, а з додаванням спеціального матеріалу, який забезпечує довговічність. Якщо вас зацікавила дана позиція, телефонуйте. Дякую за увагу.